Загиблого захисника з Прилук, рядового поліції Олександра Коваленка, посмертно нагороджено нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрестом хоробрих». Відзнаку родині загиблого героя вручає заступник начальника департаменту особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Нацполіції України «Лють» Валерій Юзва.
Ми зібралися сьогодні з нагоди вручення відзнаки від головнокомандуючого Збройних сил України нашому побратиму Олександру, який один із перших прийшов до нашої об'єднаної штурмової бригади «Лють», вступив добровольцем до неї, з честю виконував всі покладені на нього обов'язки, але, на жаль, війна забрала його від нас. Забрала від нас побратима, мами сина, дружини чоловіка, дочки батька. Але хочу сказати, він назавжди залишається в наших серцях. Він завжди залишається в нашому строю. І я бачу картину і хотів вам також сказати, що наразі він є ангелом-охоронцем і для наших бійців, які виконують покладені на них завдання.
За вірність українському народові, особисту мужність і самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, активне сприяння Збройним силам України, виконанні поставлених на них завдань в умовах воєнного стану нагороджено почесним нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих» посмертно рядового поліції Коваленка Олександра Анатолійовича, поліцейського штурмового полку «Сафарі».
Посмертну відзнаку вручили доньці загиблого захисника.
Візьми цю нагороду. Дійсно, батько її заслужив. Він для нас є героєм. Дякую вам. Дякую. Прийміть наше щире співчуття. Там, до кінця. Ми з вами. Царство Небесне.
Олександр Коваленко віддав за Україну найдорожче – своє життя та поліг смертю хоробрих на Донеччині 5 вересня 23-го року. За час служби проявив себе як мужній та відважний воїн, за свій героїзм і був удостоєний нагороди, але, на жаль, посмертно.
Будь-які слова тут сказані не замінять сина, чоловіка, батька, товариша, друга, знайомого, але все одно хотілося б вам подякувати за виховання. Як сказав командир, це людина, яка мужньо стала в стрій і виконувала всі бойові завдання, ризикуючи і віддаючи найдорожче – це життя.
Почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих» вручається військовослужбовцям та працівникам ЗСУ за героїчний вчинок, пов'язаний із ризиком для життя під час участі у бойових діях. Саме таким відважним, мужнім та хоробрим був загиблий герой Олександр Коваленко, який тепер оберігатиме нас з небес. Зі сльозами на очах, каже дружина.
Насправді Бог зверху з неба бачить, а Саша нам допомагає.
Символізм цього портрету ми фотографували 2 роки тому. Ось так у трьох. А зараз це такий оберіг. Саша тепер буде нас оберігати. І що боронить Україну? Боронить берегти цілісність її, а тепер буде оберігати нас з небес. Він був неймовірний. Нема таких людей, насправді, нема таких людей. Може, хтось скаже, кожен хвалить свого, але я свого не хвалю, він насправді нема таких. Відповідальний, чесний, справедливий.
Загиблому герою Олександру Коваленку назавжди залишиться 47.